Доброго ранку підписникам і гостям мого каналу. Спайк. Е, по проханню підписника е, вирішив зняти ще один запуск. Так, але м, хочу зняти, що тут ніхто не ходив. Трактор виїжджав вчора. І вчора прийшлося прогортати сніг. Ну, видно, не видно, де, ну, знімаю. Тут дорога. Дорога, заїзд в гараж. Ніхто тут не ходив, нема слідів. Видно, я думаю, що видно. Сьогодні десять градусів морозу. Ну, вже починає, може зараз і буде спадати, тому що сонечко виходить. Так, іду, зніму. Це вже не чотирнадцять, так як тоді. От, але... Але, але так, трактор стоїть у нас на своєму місці в гаражі. Е, світла нема. Графіки зараз стали жорсткі. Так що світла нема. Так, пробую завести. І покажу. Так, ніхто тут не заходив, я вже показував. Так, повертаю ключ на п'ять секунд. І знову рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Вижимаємо щеплення і заводимо. Я думаю, зрозуміло. Нема ніяких клубів диму і нічого. Зараз буде легенький пар. Почекаю секунд пару. Я думаю, зрозуміло по відео. Ну, думаю, доказав.